Давайте поговоримо про найчастіші запитання, які з'являються в моєму Дірект. А можна замовити зефірний букет за один день? Скоріш за все, ні. Тому що я працюю на якість, а не на поспіх. Зефірним квітам потрібен час на стабілізацію, а це в середньому від 12 до 48 годин, залежить від вологості в повітрі. Друге питання: чи роблю я доставку? Особистої доставки в мене немає, але в межах міста я завжди викликаю кур'єрське таксі за кошт замовника або послуги Нової пошти, якщо необхідно доставити букет чи коробочку в межах України. Чим же мій зефір відрізняється від звичного магазинного? Ну, по-перше, я використовую лише якісні інгредієнти. Барвники виготовлені з натуральних овочів та фруктів. Ну і я впевнена, ви не знайдете в магазинах таких реалістичних квітів, хіба що флористичних. Четверте запитання: а які ви ще виготовляєте десерти? Макарон, імбирні пряники з розписом, а також можуть бути доступні бенто-торти. Ну і останнє п'яте запитання: за скільки ж необхідно тобі здійснити замовлення? В ідеалі за 3-4 дні, але чим раніше, тим краще. Якщо у тебе ще залишились якісь запитання, пиши їх в коментарях, а я тим часом підготую другу частину.